Практичний комплект двійка для дитини складається з реглану та комбінезону. Реглан у нас трикотажний в рубчик, в білому кольорі, з круглим вирізом біля горловини, застібка кнопка на плечі, на рукавчиках та знизу оброблено трикотажним манжетом. Джинсовий комбінезон на регульованих бретельках, бретельки на застібку кнопка, по боках є застібка кнопка для того, щоб легше було одягати. Також зверху є накидна кишенька без застібок та знизу дві кишеньки без застібок з стильними нашивками. Знизу на манжеті. Придбати цей стильний комплект ви можете на сайті I love mommy крапка com крапка ua.